Так, просимо прокоментувати актуальні теми для читачів журналу "Ексклюзивні технології". Представтесь, будь ласка.
Звати мене Сергій, представляю компанію Pöttinger Україна.
Так. Які дієві інструменти пропонує ваша компанія для підвищення ефективності виробництва в галузі агровиробництва, зберігання та переробки сільгосппродукції в умовах війни в Україні?
Наша компанія займається так технікою для, по-перше, це для ґрунтообробітку, друге це посів, так, посівна техніка, і третє це зелена лінія, тобто кормозаготівельна техніка, косарки, ворошилки, валкувачі, прицепи, підбирачі, преси, підбирачі. Тобто, в принципі, даємо ті рішення як для рослинництва, так і для тваринництва, як і для заощадження все ж таки витрати, як на собівартість виробництва, да, кормів, так і, в принципі, на ґрунтообробіток, на рослинництво.
Угу. Так. Якість та собівартість є важливими чинниками у забезпеченні конкурентоспроможності української сільськогосппродукції на міжнародних ринках. Який вклад вносить ваша компанія? Як ви оціните організацію заходу?
Вклад, ну, сьогоднішній день, якщо це все починати так, війна і так далі, це все стало складно. Основна була задача компанії зберегти штат, так, і також підтримка наших клієнтів, забезпечити їх, це перше, це надійністю сервісу, так, і також тими запчастинами. На сьогоднішній день, в принципі, ми втримали, так сказати, своє слово. Клієнти всі задоволені, клієнти всі своїми запчастинами працюють своєю технікою, яка, в принципі, і відновлювалася, так, і, в принципі, та, яка і купувалася. Тобто сервісна підтримка – це є основне. Що ми на цьому форумі, в принципі, зустріч з клієнтами, обговорення подальшої співпраці, обговорення нагальних проблем і так далі.